Подивіться, що я знайшов на Дарниці. Яблуневий цвіт, ручний розпис, довбиш. Так захопився, що не запитав його ціну. Скажіть, будь ласка, скільки коштує?
Друзі,
Що я побачив на Дарниці? Подивіться, яка гарна. Друзі, придбав велосипед. Ну що, їдемо в дорогу разом. Будь ласка, не перемикайтеся, буде цікаво, покажу Київ з висоти велосипеда. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять друге жовтня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Я сейчас я сохраню, потому что...
Частина столового сервізу. Супниця, Баранівський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки.
Ну, ну, так что? Что?
Соусник. Горчичниця з кришечкою.
Потому что я тебя удалил.
І чотири пиріжкових таріл, вірніше підставних тарілочки. Ціна за все шістсот гривень.
Ты опять появился. Я тебе говорил, что ты отпиши на меня квартиру.
В престижном районе.
Скільки, скільки вазочка коштує?
пятьсот.
п'ятсот гривень. А штовчик?
пятьсот.
Полонне, ручний розпис п'ятсот гривень.
Ой, вчера была такая.
ел еф зет, а такий? ел еф зет.
Это за тысячу отдам, потому что тут маленький наклончик, вот все, маленький.
Ага, ага, ага. Так, а рибка?
И рыбка тысяча, это камень.
Камінь, ага, тисяча гривень.
Это что, чернильница или... А, солянка.
Я привез. Так и тебе и видео.
Чашки. Полтавський фарфор, цукорниця. Подивіться, яка краса, Дарниця вміє здивувати. Цукорниця, рельєфне зображення, кавничок, король столу, присутні елементи позолоти, молочник, І чашка. Друзі, це все за сто гривень продається, подивіться.
Ну і що, то от зараз не питаєте, а через п'ять минут спитають.
Скільки вазочка?
Вазочка п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. А тарілки?
Тарілочки по двадцять.
По двадцять гривень. Термос?
Термос сто.
сто гривень. Так, і салатники, будь ласка.
Салатники по вісімдесят гривень.
По вісімдесят.
Сьогодні нічого почти не
Великий асортимент. Доброго дня. Книжок, будь ласка, на будь-який смак. Скільки такі книжечки коштують?
Всі по двадцять.
По двадцять гривень. Ось, будь ласка. Хто захоплюється. Так. Всі по двадцять, так? Ага. А є дитяча література? Пропозиції. Розбирають швидко, так? Ну, діткам читають казочки. Ага. І скільки така азбука? двадцять гривень, друзі. Ось, будь ласка. Цікава книжечка, до речі. Видавництво у нас, будь ласка, алфавіт. Так. Тираж двадцять тисяч примірників. Дуже цікава книжечка. Современна українська кухня в пропозиції є.
Да, так это вид який.
Ні, ну так слухайте, включився, конечно,
Добрий день. Скільки такі топорики для відбивних? двісті гривень.
включився.
Та ж сама ціна? двісті п'ятдесят. Так, а чашки гіганти скільки коштують?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
тридцять.
тридцять? тридцять гривень. А така?
тридцять гривень.
Також тридцять. І кавовий сервіс, будь ласка, ціну підкажіть.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, Городницький фарфоровий завод. А така кастрюля скільки?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Є пропозиція інша, сто гривень. Вазочка кришталь.
двадцять гривень.
двадцять гривень. Коростенський фарфоровий завод. А масляночки, будь ласка, підкажіть.
сто п'ятдесят.
По, по п'ятдесят, так? Угу. А така вазочка?
п'ятсот гривень.
п'ятсот, кришталь в новому стані.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Так, а це у нас що таке?
Цукерниця, глечик сорок гривень. Ага. А фруктовниці?
сто сімдесят.
сто сімдесят. Навіть з фруктами свіжими, так. А так, кухличок в пропозиції. Пейте пиво пенное п'ятдесят гривень. А це що за набір кришталевий у вас?
Це для соусу.
Для кого?
Для соусу.
А, ага, для соуса. Скільки коштує?
Ну, по сорок гривень.
По сорок гривень за одиницю. Угу. А чайник скільки?
Чайник там на ручці. сімдесят гривень.
сімдесят гривень. Угу. Салатничок сорок гривень. Великий асортимент склянок на Дарниці. Ціни, ціни недорогі, п'ятнадцять гривень за одиницю. На будь-який смак, будь-які побажання. Оголошення. Куплю фотоапарати, наручні кишенькові, настінні морські годинники, статуетки з порцеляни, вироби з бурштину, коралу, столові прилади зі срібла, ложки, підскляники, портсигари та інші вироби, значки, медалі, нагороди, прикраси зі срібла, монети, купюри, ікони, модельки, ляльки, ялинкові іграшки, парфуми радянського виробництва, номер телефону нуль дев'яносто шість вісімсот чотири сімдесят вісім тридцять три. Будь ласка, пишіть на Viber. Якщо у вас є достатня кількість вінтажних речей, можу виїхати по місту Києву, Бровари, Кривий Ріг, місто Харків. Пропонуйте. Добрий день.
Добрий день.
Скільки коштує молочник?
п'ятдесят.
Так. А бутон? Бутон?
двісті.
двісті. Кухлик?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Пара двісті.
двісті пара. Чашка та блюдце. А кавові пари скільки?
Привет, Андрей.
п'ятдесят. Так, цукерниця, підкажіть, будь ласка. п'ятдесят.
Вот отличный монитор. Если это ваш приятель, можно с ним побеседовать.
А такий графінчик?
Можно ли дать на полочку?
сто п'ятдесят, кришталь, рідна пробочка.
Пусть подходит, а мы поговорим с проверочкой. Уделю ему отдельное внимание, проблем не будет.
А відерце для льоду? двісті гривень.
Чашки городниця двадцять.
Пожалуйста, я же не против.
Сільнички у вигляді ведмедиків. Скільки коштують? п'ятдесят.
Я вам проще скажу. Берете модель, характеристиках YouTube показывает, какие возможности он вообще, в принципе, может себе позволить.
Так, а молочник з кришкою? двісті, полтавський фарфор. І штоф, будь ласка, підкажіть, Коростень. триста, так? Коростенський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Так, а салатник?
Телевизор, он же монитор.
триста.
Это классная железяка.
двісті гривень. Кольорове скло.
Нет, конечно. Он старичок, но очень-очень достойный.
Доброго дня. О, велосипед продаєте? Україна. Подивіться, друзі, в зеленому кольорі оригінальний окрас, рідна резина. Подивіться, який красень. Також педалі рідні, зроблено в С С С Р. Харківський велосипедний завод, присутній знак якості.
Ты ум, когда, когда с пулемета начали стрелять, я говорю, так пригнуть напугали меня.
Це ви купляли його в магазині, так?
Я говорю, порыл. Это недокурка.
Кабура, подивіться, який
Ну, говорит, знал бы, говорит, на Днепро под переляку, раз, и взорвал.
дзвіночок. А ну можна я подивлюся його номерний знак? Верніше, ось, друзі, зверніть увагу.
Давай.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Я цей рік збираю всі предмети С С С Р.
Потом не выкидываем, недокурка не выкидываем. Не то.
Мабуть, що я його придбаю собі сьогодні. І, звичайно, на ньому
И давай.
зараз проїдуся по місту Києву. Деякі уривки з відео викладу подивитися в кінці відео. Тому, будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю подорож на велосипеді по місту Києву.
Коля, на чем же ты на, на БД будешь ей ногами, так не сильно удерешь от, бан, от банды.
Так захопився, що не запитав його ціну. Скажіть, будь ласка, скільки коштує?
Тогда шапку надо было с тобой
Три тисячі гривень.
Три тисячі гривень. Все, купляю, зараз розрахуюся. Подивіться, що я знайшов на Дарниці. Яблуневий цвіт, ручний розпис, довбиш. Підкажіть, будь ласка, ціну.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Прид-, придбаю так для власної колекції.
Як для вас. Для остальних по триста.
Довбишевський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Візьміть, будь ласка.
Що ви для себе берете?
Так.
А це у вас довбиш, так? Чашки, ручний розпис. А скільки вони?
По сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ніжне таке криття, ручна робота, довбиш п'ятдесяті роки. Дуже легесенький фарфор. Я думаю, що він навіть, подивіться, будь ласка, сонця немає, але він просвічується. І це у нас пари, так? Чи чашки тільки?
Просто дві чашки.
Ага, а цукорничка скільки коштує?
Сто.
сто гривень. Дайте, будь ласка, подивлюся. Так, городниця, друзі. Кришечка, мабуть, не від неї, так.
Не рід.
Рідкісна статуетка. Завод художньої кераміки. Полонне. Ручний розпис. Скільки коштує? чотири тисячі гривень. Друзі, дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, зможете замовити статуетку. А вишивальниця скільки коштує?
Вишивальниця шість з половиною.
Шість з половиною. Подайте, будь ласка. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Не часто зустрічається. Дуже гарна робота. Дівчинка вишиває рушник. Також буде в пропозиції в телеграм-каналі. Так. Це у нас ел еф зет, так?
Так.
Ведмедик скільки коштує?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. Дякую. Дитячі іграшки. Добрий день. Скільки такий салатник? двадцять користень. А цукорниця? тридцять гривень. Баранівський фарфоровий завод. Угу. А така? двадцять гривень. Угу. Камничок, будь ласка, підкажіть.
Це сорок гривень.
сорок. Коростенський фарфоровий завод. Городницький фарфоровий завод. Ага, і скільки чайні пари?
По сорок гривень.
сорок гривень за пару. Скло кольорове.
Ну, це французька посуда.
Франція, так?
Это с набора.
Угу, угу. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, ціну дракончика. двісті гривень. Дуже гарний виріб. А лисичка скільки коштує? двісті. Полонський фарфоровий завод. А блюдце від мальви? Баранівка. вісімдесят.
Ще хочу вам показати такого ведмедика. Ручна робота, дерево. двісті п'ятдесят гривень. Дуже гарна робота. Біжутерії. Жіночі прикраси. Друзі, що я побачив на Дарниці? Подивіться, яка гарна знахідка. Скільки коштує? сто гривень. Городницький фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Дитяче зображення, такі чашечки дитячі збираю. Багато різних дрібничок. Жіночі прикраси. Скільки коштує?
сто п'ятдесят.
п'ятдесят?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. А гномик?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Так. Енциклопедія женських рукоделій. Підкажіть ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят. А мавпочки?
По сто гривень.
сто гривень за одиницю. Ось такі мініатюра, виробник Київський експериментальний кераміко-художній завод. Гарненька така мініатюра. Підставочка для чашки, для гарячого. Скільки така підставка?
По п'ятдесят гривень, їх чотири.
Чотири є, так? По п'ятдесят.
Да, вони нові.
Ага, в новому стані по п'ятдесят гривень. Так.
Ой, запаковані, всі гарячі.
Ага, ага. А така?
А така теж п'ятдесят.
п'ятдесят у вигляді чайника. А кришечки підкажіть, будь ласка, по цінам.
По п'ятдесят люба.
п'ятдесят будь-яка, так?
Тільки це
Угу. Ось, будь ласка, друзі, можливо, кому потрібно, приходьте на Дарницю, вибирайте. Є з чого вибрати. Так, а молочник від бутону скільки коштує?
сто гривень.
сто гривень, Баранівський фарфоровий завод. Так, і цукорничка, будь ласка.
п'ятдесят.
Довбиш п'ятдесят, ручний розпис. А це що за вазочка?
Не знаю, восемь, наверное.
Мініатюра, схожа на косів. Підкажіть ціну.
сто.
сто гривень. Бджілка Майя. Колись такий мультфільм був, ще в дитинстві дивилися. Скільки вона?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Чашка гігант, ручний розпис. Ага. сімдесят п'ятий рік. Скільки коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Борислав, Львівська область. Перший сорт, ручна робота, кришечка нерідна. Скільки коштує?
сто.
сто гривень. Вау, друзі, подивіться, яка краса.
Неймовірно. Скільки? Мільйон? <laughs> Так. Скільки такі скляночки?
По сто.
сто гривень.
Підставка під яйця.
Ага.
Лимонад.
Пашотниця, так?
Ага.
На вигляді пташечки. сто гривень за одиницю, в наявності дві. Друзі, придбав велосипед. Ну що, їдемо в дорогу разом. Будь ласка, не перемикайтеся, буде цікаво, покажу Київ з висоти велосипеда. Отже, друзі, наш шлях буде від Дарницького вокзалу приміського до Дарницької площі. Раніше вона називалась Ленінградська площа. Що відомо про цей вокзал? В тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок третьому році в районі Дарницького вокзалу діяв концтабор військовополонених радянського війська під німецьким управлінням. Згідно з німецькими джерелами, через табір пройшло до трьохсот тисяч осіб. Загинуло від шістдесяти восьми до сімдесяти тисяч військовополонених радянських. Друзі, після війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому роках у мікрорайоні Нова Дарниця, ЛівийБерег Києва, біля станції метро Чернігівська був споруджений житловий масив, який отримав у народі назву Німецький квартал. Чому така назва? Тому що будинки в цьому кварталі зводилися силами німецьких військовополонених у повоєнний період. Ці будинки двоповерхові, триповерхові, цегляні, з європейським стилем, розташовані уздовж вулиць, назва Будівельники. Ось з лівої сторони ми проїжджаємо пам'ятник, який має надпис «Війна, слава, безсмертно храбрим, які на подвиг живи». Ось такий пам'ятник. А ми продовжуємо нашу подорож по Києву на велосипеді. Вулиця Привокзальна. Їдемо в сторону Дарницької Ленінградської площі. Друзі, не перемикайтеся, далі буде цікаво.
Друзі, ось ми наближаємося до Дарницької площі. Місце, яке зараз займає площа, раніше було підходом до в'їзду до міста з лівого берегу. У кількох джерелах згадується як місце, яке контролювало ка пе пе, тобто на цьому місці було контрольно-пропускний пункт. У середині двадцятого століття зона ще була малозабудованою, навколо був пустир і кілька типових дерев. У деяких джерелах зазначено, що площа утворилася приблизно у середині двадцятого століття як частина підходу до міста Києва. Друзі, ось перед нами видніється Ленінградська Дарницька площа. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року площа носила назву Ленінградська. Назва походить від міста Ленінград, нинішній Санкт-Петербург, що було типовою практикою в радянські часи називати об'єкти іменами великих міст, революційних діячів, політичних діячів.
У той період площа стала транспортним вузлом, дороги, шляхи у лівобережну частину Києва, прилеглі проспекти, все замикалося на цій площі. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках на цьому місці вже видно на старих фотокартках значну автомобільну розв'язку і забудову. У радянські часи площі такого типу в великих мі-, великих містах слугували як транспортні вузли ворота. По різним джерелам площа даної тер-, площа даної Дарницької площі орієнтовно близько десяти гектар. Ось вона перед нами, прошу. Тут дійсно досить великий транспортний вузол, транспортна розв'язка. Зараз спускаємося в підземний пішохідний перехід, тому поки що поставлю на паузу. Друзі, ось ми і прибули до Дарницької площі. Подивіться, яка її площа, який її об'єм дійсно вражає. Не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки та коментувати. Далі буде цікаво. Дякую всім, хто був зі мною разом на велоподорожі. Ось, друзі, на от такому велосипеді ми сьогодні з вами подорожували. Всім бажаю гарного настрою та вдалого дня. Набір торцових головок. Дуже потрібна річ в господарстві. Хто володіє автомобілем, сто відсотків треба. Ціна п'ятсот гривень. Будь ласка, будь-які ключі, стамески, рашпілі, напільники в пропозиції. Великий асортимент. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькій барахолці. Будь ласка, не забувайте підписатися на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!